Забираю дві тисячі двадцять другого року машинку. Дивіться, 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 бля. Що це було? Де вона була? Ну реально, ну реально. Це жесть, це жесть. От такі констракшени, я не знаю, де, де тепер мені зупинитися, щоб доставити одну машинку. Я думав, одну лінію займу, інша об'їдуть. А тут попадосик. Блін. В принципі, заїхав на фірму, буду тоді бекапити ото туди і розвертатися. Надіюся, вийде. Ну, скидаємо цю машинку і далі їдемо на розгрузки. Ну все. Так і виїжджаємо.
Citizens in the clouds of gray. Gray morning, gray evening, gray day. Gray faces talking shit on T V. What is this? How can I believe in it? Nobody there in who we can trust.
Значить, я приїхав на Манхейм забирати Ford F сто п'ятдесят. От, і я хочу показати, як я шукаю машинки. От, я приблизно ось тут запаркований. Це не онлайн карта, але приблизно ось тут. І тепер я мушу йти сюди через gate. Ну, потім йти ось в кінець, в кінець, в кінець, в кінець. Бачите, скільки машинок. От. Який величезний Манхейм, один із більших, найбільших е, в Америці. І ось точка, де стоїть моя машина. Тут уже кінець самого е, Манхейма. От, і виходить, бачите, скільки машин.
І, ну, це десь кілометр майже туди, чим чекувати. В основному машинки тут стоять, або тут ось sold lot, бачите? Але, в принципі, мені, як завжди, сьогодні повезло. Машина в самому кінці. Іду забирати і їдемо далі.
Бачите, позначка шістсот дванадцятий лот, шістсот тринадцятий по логіці. О, бачите, ну і між ними от сайнами десь раз, два, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, ну, двадцять метрів плюс-мінус. Ну, а в мене шістсот тридцять дев'ятий. Ну, і виходить, скільки, якщо тридцять дев'ять на двадцять, отам виходить майже вісімсот метрів, плюс там ще до гейту, від гейту до першого, плюс по-, туди ще завернути треба в кінець же туди майже. От, тому, блін, майже кілометр. Величезний, бачите, який величезний просто ярд з машинами. Тут, ну, не пам'ятаю, десь я колись чув, скільки тут машин, кілька тисяч чи кільканадцять, не пам'ятаю. Ну тут ось, бачите, пусте, значить, попродавали. Там вон скільки машин. І ще отам вони трохи далі добудували Карвана. Не Карвана, а Vroom. Vroom. Така онлайн-аукціон, де машинка продається. Тут теж там десь тисяча чи пару. Ладно, побіжу далі.
It's like a mice in a labyrinth. Have some sex, have some weed and absinthe. Let everything.
У мене закрита дорога. Я не знаю, що робити. Дерева, блін. Ну це капець. Буду об'їжджати по private property, не знаю, чи вийде. Ладно. Трохи по бордюрах, трошки по всьому, але думаю, проїду. Главное, в деревах. Прорвався, блін. Опасно, но нормально.
Не забора, нічого. Хатка, ферма і поля. Знову ось дивіться, так живуть американці. Хатка. Дивіться, я зараз, ну, в глуші, можна сказати, да? А подивіться, яка дорога, бетонна. У нас в Україні автострад такої якості немає. А це село, подивіться, там поля, поля, безкрайні поля. От, тому все, що треба для економіки будь-якої держави, в тому числі України, це гарні дороги, дороги скрізь. От просто скрізь, не головні, не тільки головні, а будь-яке село, будь-яке е, взагалі поселення. От. І, звичайно, правила, правила ведення бізнесу, взаємовідносин в країні і дотримання, головне, цих правил. І невідворотність покарання. Неважливо, хто ти, що ти собою представляєш в суспільстві, ти мусиш а, бути покараний, якщо ти порушив дані правила. От, тоді Україна заживе. От тоді Україна заживе. Бачите, комбайн якраз обирає. Це штат Айова. От я їду в село доставляти одну машину. Бачите, в село в якесь, де є дилерська, живе, можливо, тисяча людей, це як у мене колись було в селі. Зараз, може, триста-чотириста живе, то й добре. От, е, тисяча людей де живе, а плюс в окрузі, бачите, он, там сім'я, яка живе, там, он там далі далеко, там далеко. От, і вони тут а, з'їжджаються в те село і купують автомобілі. От, розумієте, новий автомобіль везу, новий, новлю, новюсінький. От, теж приїде на дилерську і купить. Бо в селі є робота, є дороги, от, є кредити. Ну і все, що ще треба. Тому, он, бачите, знову щось будується. Ну, а тільки бачиш в Україні, як все закривається, села вимирають. Та й міста так само, просто по містах не, не так замітно то все, бо із сіл, із сіл виїжджають люди в села, е, в села, в міста. От, і місто ще якось живе. А тут, а тут, в принципі, що в селі, що в місті, однаково, все однаково. Бачите?
От чим той будинок відрізняється від якогось, від якогось котеджу в Чикаго, наприклад, або в Україні котедж, в яких живуть е, там якісь багаті люди. А тут всі, в принципі, багаті, якщо е, робити міркою будинок. Бо тут будинки, в принципі, всі однаково. Вон дивіться собі, як живе. Бачите?
It's like a mice in a labyrinth. Have some sex, have some weed and absinthe. Leave everything on the outdoor. Stay frustrated, constipation. Sleep bored. It's not the rules primitive minds. It's chemistry controls the highs. No need to run, no need to crawl. We are about the endless round.
А там, бачите, будується, будується дорога і маленька вуличка з поселенням. Скоро будуть люди, а вже живуть. Оце круто, це круто. А оце так продаються сільськогосподарські різні установочки, бачиш, причіпне, начіпне, агрегати. Дилерська для таких штучок. От, а я їду на дилерську автомобільну. Розгрузив машинку нову Сієру. І тепер мені треба цю білу пушнути назад трошки і нижню опустити, щоб на поворотах мене не перевернуло. Ну, safety is first, як кажуть американці. Так, я сюди не зайду. Мені треба заходити сюдою. О, бо тут, бачите, оці стійки, і я боюсь поцарапати ці, не хочу. Не то, що боюся, не хочу. Краще включати голову перед тим, як щось... Ай, блін, щас зламаю ногу. Перед тим, як щось робити. Ах, тоді все більш-менш обходиться без е, проблем або великих проблем. Ручничок. Просто здати назад. Да. Не так різко. Думаю, тут буде нормально.
Ну, а то передню зараз просто опустимо і їдемо на розгрузку. Вони йдуть, йдуть в одне місце, швиденько годинка і там ще одне село. Треба зняти піни. О! І тут мені важко показувати, бо треба і кнопку нажати. Все, ховаємо рампу, зав'язуємо і мчимо. Оце вже мені точно нагадує моє село, мої краї. А, звичайно, не така якісна дорога, нема розмітки. В принципі, я коли побачив недавно на Фейсбуці, мої односельчани поширили фотографії, то я не був у селі десь вісім років. Навіть, да, вісім років. І, знаєте, дорога дуже змінилася. Я не враховую стан, я просто... Нема, бачите, тут обочини, ці шолдери, вони прибираються, досипаються, щищаються і так далі, і так далі. У нас, от якщо і був такої ширини асфальт у селі, то він зараз десь у половину менший. Бо оці шолдери уже по цій, по цій краї засипано землею, листям, ще чимсь. Машин там не дуже багато їздить, і воно, отак, знаєте, земля затягує дорогу, забирає, поглинає, і нема нікому до того діла. Абсолютно. Тобто в Україні зовсім немає е, дієвої структури дорожніх служб, які б займалися, знаєте. От, ну, це те саме, що е, людина поїла і поставили тарілку, хай помию потім.
І от постійно купує щось нове або не юзає більш тих тарілок. Так само і з дорогами в Україні. Хтось там за щось відповідає, дали якусь, е, е, якісь кошти на ремонт, вони проїхалися, ямки позасипали, а узбіччя залишилися такі, які є. Ніхто не чистить, нічого не робить. І воно ще більше пропадає, бо вода не відходить, застоюється на дорозі і роз'їдає той асфальт, який там кусочки залишився. Ну тому всім пофіг, реально. І оце саме більше бісить, і оце саме більше мене одна з причин, е, яка, яка пушить і мене пушнула за, їхати за кордон. Надіюсь, це поміняється а, після війни. А поки що насолоджуйтеся ось такими американськими поселеннями. Да? О, там хтось жив колись, вже не живе. Але в основному всі, всі займаються, живуть, обробляють кожен клаптик а, цієї землі.
It's like a mice in a labyrinth. Have some sex, have some weed and absinthe. Leave everything on the outdoor. Stay frustrated, constipation. Stay bored. It's not the rules primitive mind.
Оце вже щось, щось дорого, якісь бізнесмени тут живуть. Новенькі будинки. Все так гарно виглядає. І дівчина за кермом, дівчинка, ой-ой-ой. Клас. Бачите, всі працюють. Кому подобається? Хочеш, ти дівчина, хочеш бути трактористом, будь ласка. Блін, я хочу, хочу, щоб в Україні села такі були, як тут. Подивіться на цю красу. Ну просто як на виставка, до речі, оце в мене постійно виникає таке а, відчуття, що я їжджу десь на виставці. Це не люди живуть, люди так жити не можуть. Ну як так? Ну подивіться, як все гарно, чисто, прибрано. Ну реально, наче якась м, виставочна площадка, де, де ну просто, о, я не знаю, як то передати словами. Блін, мені треба джі пі ес, якщо чесно, тому виключаюся. Оце ще проблема, треба купити камеру, щоб знімати, і джі пі ес. А ще я обожнюю просто села за отаку специфіку, отакий ком. Дивіться.
Клас. Дивіться. Атмосферненько, за атмосферку, забув слово. У мене просто дух перехоплює, коли я їду по таких селах, я просто слюні пускаю. Ну, я кайфую максимально. Мені не треба ті Чикаго, ті Нью-Йорк, міста, Лос-Анджелеси. Ось, оце, оце для мене, знаєте, духовна їжа. Просто, я не знаю, я кайфую. Ось собі чувак купив трейлер, обклеїв і щось продає. Барбекю, продає хавку. Так, я надіюсь, туди їду, бо не пам'ятаю. Їду наугад, наугад. Ще один нюанс. Бачите, повиставляли блакитні кошики для мусору, сміття. От неважливо, де ти живеш, село це чи місто, скрізь працює одна система вивозу сміття або подібна. Ну, от сьогодні день, який треба виставляти, щоб забрали мусор. Бачите? Ну круто ж, ну круто, ну просто, ну це ж не щось таке, що важко зробити в Україні. Просто нема системи, нема фірм, нема законодавства, яке б забезпечувало регулювання а, взагалі всіх відходів в Україні. Куди вони, утилізація, переробка і так далі, розумієте? А це гроші. На смітті можна піднімати великі гроші. І для сіл, в принципі, це могло бути додатково до бюджету. Звичайно, тут трошки не так, тут навпаки, за вивіз сміття ти платиш, щоб машинка приїжджала, але до того треба дорости, розумієте? Треба починати з малого, але починати вже. Ну, доки ми будемо про це говорити, нам треба вже запроваджувати. А щоб стати кращими, то треба робити, видумувати кращі механізми е, обробітку сміття або вивозу і так далі. І не тільки це про сміття, про все. Про закони, про відносини між людьми, будування бізнесу і так далі, і так далі. От коли українці почнуть щось нове вводити, і це буде працювати, от тоді інвестори побіжать в Україну галопом.
А ми дивимось, що вже працює в Європі, в Америці, і навіть того не може влада запровадити, щоб економіка почала запускатися, щоб е, суспільство почало розвиватися, як в культурному, так і в духовному, духовному сенсі, розумієте, в юридичному і так далі. Можливо, я путаюсь в поняттях, але е, суть ви ловите. Тому не знаю, не знаю, коли то все почнеться. Жалко, жалко життя, що ми профукуємо.
Borderline chain the laws on you. So sharp teeth, the well because you know who are.
Обожнюю такі дилерські, де можна заїхати, є місце, де розвернутися. От. І розгружаємо ці дві машинки і їдемо далі. Зараз вертаємося півгодинки назад, забрати дві машинки, одна на Вісконсин, друга на Ілліной. А, і, в принципі, все. І потім на паркінг, і робочий тиждень закінчено. Зараз їдемо в Ватерлоу. Таке містечко, прикольна назва, і саме по собі прикольне, там є що подивитися. Коли не на траку, на жаль. І ще один мінус цієї роботи. А, бачите, машинка не тут, а на іншій локації. Блін. А диспетчер дзвонив за цю машину і питав, ready чи не ready. Блін. Щас мій диспетчер получить по жопі. Бо чому я маю тратити час, якого і так немає, на то, за що я плачу йому роботу? За роботу. Я йому плачу за те, що він дзвонив, уточняв, машинка є, нема. Тут, не тут і так далі. Ладно, все, їду далі. Монте-Карло е, забрав. Це Chevy Монте-Карло дві тисячі шостого року, старенька машинка. І ще по одну їду. Дві хвилинки між стопами, таке мені подобається. Правда, там а, тупикова вулиця. А, треба буде розвертатися. Ну, побачимо, як ми рішимо це питання. Під'їжджаємо до дилерської. Це маленька така дилерська. От, і в нього тупикова вуличка. А ми зразу заїдемо сюди, потім здамо назад і розвернемось. Ну, і буде нормально.
Я хочу до них, я хочу до них, я хочу до них. Так, до них, саме до них.
Borderline chain of laws on you. Don't shout to the wealthy jobs, you know. Who about this left me shouting now. The backward health madman, oh yeah. It's backward health man, man. It's like a mice in a labyrinth. Have some sex, have some weed and have